В дев'яності роки, коли на пострадянському просторі місцеві бандюки відтворювали виживання в апокаліптичному світі наживо, в Голлівуді місцями талановитий хлопчина Кевін Костнер вирішив зняти свого власного божевільного Макса, тільки з Блек Джеком та собою у головній ролі. В той час Кевін вже мав в обоймі з десяток хітових, а місцями навіть оскароносних фільмів «Недоторкані», «Уайетт Ерп», «Дархемський бик», «Поле його мрії», «Помста», «Робін Гуд» та ставший справжнім хітом у нас «Охоронець». Зрозумівши, що з акторством в нього все в порядку, Кевін знайшов трішки грошей та зняв власний вестерн «Танцюючи з вовками». Як результат, сім золотих остапів, включаючи дві головні статуетки за кращий фільм та кращу режисуру.
Kevin Costner for Dances with Wolves.
Отож, в той час Костнера обожнювали геть усі. Тому зовсім не дивно, що студія Universal вирішила вкласти купу грошей та профінансувати будь-яку його забаганку. А забажав Кевін зняти як Мед Макс, тільки щоб води було побільше. Набагато побільше. На жаль, випливти з цієї задумки виявилося майже неможливо. Ви на каналі ReelRush. Підписка, вподобайка, дзвіночок. Поїхали! Усе почалося зі сценарію, перший варіант якого сценарист Пітер Рейдер написав ще у вісімдесят шостому році, і він суттєво так відрізнявся від того, що ми врешті-решт побачили. Так, наприклад, в першій версії сценарію головний злодій Діакон мав завжди ходити з сирою рибиною в руці, і нею він лупцював по обличчю своїх тупих підлеглих за будь-яку провину. Якщо враховувати, що на роль Діакона спочатку намагалися затягнути Гаррі Олдмена, з цього могло вийти феєричне треш-муві, принаймні я б на таке точно подивився. Усього над фільмом працювали шість сценаристів, які в сумі створили тридцять шість версій сценарію. Усе змінилося, коли до проекту долучився Кевін Костнер. Перш за все, він відкинув усі сценарії, які, на його думку, були занадто жахливими. Так, наприклад, в одному з них вода затоплювала землю не через глобальне потепління, а через іще один супутник Землі. Звідки узявся другий місяць? Ну, по сценарію він просто прилетів з далекого космосу. Отож, після глобальної чистки з усього матеріалу залишилось дві більш-менш задовільні версії сценарію, з яких, нарешті, і зліпили один робочий варіант, який задовольнив вже всіх. До речі, зібрав робочий варіант цього сценарного Франкенштейну сценарист Девід Туї, та він же дописував кінцевий варіант фільму. Якщо хто не в курсі, це саме той хлопчина, що згодом напише та зрежисує «Чорну діру» з Він Дізелем, що пізніше виліться в ще два продовження у хроніках Рідіка. Якщо не бачили, то принаймні перший фільм точно рекомендую. Отож, незважаючи на те, що кінцевий сценарій продовжували правити та переробляти майже до самого кінця зйомок фільма, можна сказати, що цю проблему було вирішено. Далі потрібно було обрати режисера.
Спочатку планувалося, що режисером фільма буде Роберт Земекіс, творець трилогії «Назад у майбутнє» та фільму «Роман з каменем». Він постійно працював над своїми фільмами в студії Universal, тому спроба залучити його була зовсім не дивною. Однак, коли настав час остаточно поставити підписи в контракті, Земекіс раптово дав задню, посилаючись на більш цікаві справи десь у іншому місці. Як пізніше виявиться, «Водний світ» Земекіс проміняв на історію про хлопчика, який просто полюбляв бігати. Чим закінчиться ця історія, я думаю, всі знають. П'ять Оскарів, в тому числі за кращий фільм та кращу режисуру. Отож Земекіс пішов, і знову у зйомках «Водного світу» виникла чергова затримка. Цього разу проект врятував великий друг Кевіна Костнера, режисер Кевін Рейнольдс, з яким вони до цього зняли вже Робін Гуда, Принца Злодія і Фанданго. Рейнольдс щойно зумів провалитися з фільмом «Рапа Нуї. Загублений рай», тому йому терміново був потрібен якийсь безпрограшний великий хіт, який би змусив бікбосів студій забути про його невдачі. На той час Костнер вже мав репутацію актора, що обов'язково буде втручатися в знімальний процес зі своїм власним баченням. Студія одразу ж затвердила проект, адже Костнер та Рейнольдс вже успішно працювали раніше, а значить, конфліктів між режисером і актором не має виникнути, отож однією проблемою менше. Тим більше, що Рейнольдс, незважаючи на невдачу, був відомий як доволі вправний майстер. І як тільки режисера було затверджено та проекту дали зелене світло, отут і почалися справжні проблеми. Справа в тому, що на фільм виділялося так багато грошей, що ніхто навіть не поспішав думати про майбутнє і підходити до роботи відповідально.
I gotta do it, man.
Таке частенько трапляється з людьми на вершині успіху. Наприклад, тільки кілька років тому завищені бюджети фільмів з їх наступними провалами у прокаті поховали одного з найвідоміших продюсерів Голлівуду Джері Брукхаймера. Почалась технічна підготовка до зйомок. Декорації, костюми, знімальні майданчики. Але коли дійшов час саме знімати, раптово виявилося, що початкові місця зйомок не дуже то й підходять, бо обиралися просто за принципом «ну, хочу, щоб десь отут недалеко від дому, он там під вишенькою гарно і море видно». Чомусь тільки тепер стало зрозуміло, що фільм потрібно знімати не в Каліфорнії, а на Гаваях. Але на той час більша частина декорацій і майже половина лодок вже були побудовані. Довелося усе знову розбирати, завантажувати на православні американські пароплави та пхати через Тихий океан. Звичайно ж, і так немаленький бюджет фільму від усіх цих мандрівок почав непередбачувано пухнути. Після того, як декорації все ж таки діставили і зібрали, знімальна команда помітила, що усього привезеного замало для повноцінних зйомок. Тонни сталевих листів, які потрібні для будування водного атолу, планували знайти в потрібній кількості вже тут, по місцю, на Гаваях. Хто ж міг уявити, що гавайці, основний бюджет яких поповнюється за рахунок туристів, не дуже полюбляють збирати усіляке сміття та ще й в таких кількостях.
Знімальна група придбала на островах увесь наявний металобрухт, але його все одно не вистачало. До того ж, підприємливі гавайці швиденько зметикували, що тут відбувається щось масштабне, на чому можна добренько заробити. Тому усі свої послуги від оренди автотранспорту до найму різноробочих вони виставляли по курортному прайсу втридорога. Як результат, знімальній команді просто довелося чекати, доки з Каліфорнії до Гаваїв не відправлять іще один пароплав з усім необхідним металом. Коли ж нарешті встановили декорації, виникла чергова проблема, про яку раніше ніхто не подумав заздалегідь. В місці, де автори планували знімати, були дуже специфічні природні погодні умови. Через це в одну із ночей раптово піднявся шалений вітер та частину декорацій попросту здуло вітром. Під час усіх зйомок аналогічна ситуація виникала ще тричі, тому було прийнято стратегічне рішення перенести частину споруд на інший острів і знімати вже там. І знову незаплановані витрати на відбудову та черговий переїзд. Зйомки все відкладалися та відкладалися, але це не дуже турбувало головну зірку проекту Кевіна Костнера. Щоб трохи розважитись та відпочити від роботи, що допоки так і не почалася, він орендував найдорожчу віллу на місцевому узбережжі. І знову студія змушена була усе це оплачувати. Один день такого відпочинку обходився Universal у чотири з половиною тисячі доларів. Костнер жив на віллі протягом майже шести місяців. Отож тільки його проживання обійшлося продюсерам майже мільйон доларів, який, звичайно ж, пізніше внесли до загального бюджету проекту. Усе це не дуже сприяло дружній атмосфері на знімальному майданчику, оскільки більшість знімальної групи мусила тіснитись в студійних трейлерах і мучитись від спеки, тоді як задоволений Костнер купався у своєму басейні з гумовими качечками. Насправді, у всій цій ситуації Костнера не зовсім хочеться в чомусь звинувачувати. Актор усього досяг самотужки, пройшовши довгий шлях від нікому не потрібного хлопчика на десятому плані до головної зірки Голлівуду. Тому нема чому дивуватися, що нарешті він може дозволити жити на повну катушку. Але все ж в деяких ситуаціях, ймовірно, треба було б трохи себе обмежувати, особливо коли проблеми налипають на твій новий проект, як мухи до меду. Довгоочікуваний початок зйомок порятунком, на жаль, ні для кого не став. Постійне втручання Костнера в знімальний процес та намагання все переробити по-своєму дуже дратувало режисера. Ставка продюсерів, що режисер та зірковий актор знайдуть спільну мову, не спрацювала. Незважаючи на те, що під час зйомок Робін Гуду Рейнольдс і Костнер також часто сперечалися, все ж таки в кінці кінців вони знаходили компроміси, які влаштовували обох. А от з водним світом, схоже, планети все ж таки не зійшлися. Уся ситуація дійшла до того, що буквально за місяць до закінчення зйомок Рейнольдс голосно грюкнув дверима і пішов. Своє звільнення він прокоментував так: Костнеру потрібно грати в фільмах, які він сам і знімає. Тільки так він зможе працювати зі своїм улюбленим актором і режисером одночасно.
Отож, Кевін Костнер закінчував фільм у гордій самотності. Режисерське крісло для Костнера було не в новинку, тому він не дуже переживав з цього приводу. Саме після відходу Рейнольдса виявилося, що тридцять-сорок останніх сторінок сценарію негайно потрібно переписати. На допомогу студії прийшов Джос Уідон, який на той час вже створив Баффі мисливицю на вампірів та написав сценарій для піксаровської історії іграшок. У ті часи, як Уідон сам визнавав пізніше, він був щось на зразок хлопчика на побігеньках, якого викликали, щоб швиденько щось виправити у невідкладному режимі. Саме цим по прибуттю він і зайнявся. Звичайно, Костнер і тут завжди був поруч з непоборним бажанням хоч чимось допомогти. Зараз Уідон зі сміхом пригадує ту спільну роботу, називаючи Костнера чудовим режисером і актором, але зовсім нікчемним письменником. Свої сім тижнів, які він провів, працюючи над сценарієм з Кевіном, режисер називає семи тижнями пекла. Після того, як зйомки вже завершилися та студія сіла і підрахувала свої витрати на фільм, виявилося, що початковий закладений бюджет сто десять мільйонів фактично виріс до ста сімдесяти мільйонів. Ходять чутки, що частину з цих витрат за немаленькі відсотки від майбутніх касових зборів покрив сам Костнер. Ця сума оцінюється приблизно в двадцять-тридцять мільйонів доларів. Якщо думаєте, що на цьому неприємності для фільму закінчилися, то ви дуже помиляєтесь. Обраний композитор Марк Ішам, який працював раніше над фільмами «Патруль часу» і «На хвилі», написав саундтрек, який категорично не сподобався, здогадайтесь кому? Вірно, знову Кевіну Костнеру. Композитору швиденько видали копняка під зад і на його місце запросили Джеймса Ньютона Говарда. Музика, яку він написав усього за три тижні, вже задовольнила як Костнера, так і студію. А потім сталося те, що і студія, і сам Костнер називають головною причиною провалу. За два місяці до прем'єри практично готовий фільм, в якому лише місцями були відсутні спецефекти і був трішки інший фінал, потрапив до піратів.
Everyone stay calm. We are taking over the ship. Aye, Avast!
В ті часи, хоч приблизно підрахувати якісь торренти, як це робиться зараз, щоб зрозуміти справжній обсяг потенційних втрат в прокаті, було попросту неможливо. Отож студія усюди кричала, що це був жахливий удар по касовим зборам. Критики фільму навпаки ж стверджували, що це майже ніяк не вплинуло на фінальний фінансовий результат прокату. Хто насправді з них був правий, ми, на жаль, так і не дізнаємось. Після прем'єри двадцять восьмого липня дев'яносто п'ятого року та виходу в широкий прокат, фільм «Водний світ» зібрав двісті шістдесят п'ять мільйонів доларів при виробничому бюджеті в сто сімдесят п'ять мільйонів. В той час «Водний світ» став найдорожчим за витратами фільмом в історії, увійшовши до книги рекордів Гіннеса. Але навіть цей неоднозначний рекорд протримався на плаву недовго, адже через два роки його потопив «Титанік» Джеймса Кемерона.
I'm the king of the world!
Провал фільму сильно підірвав кар'єру Кевіна Костнера, який на той момент був одним із найуспішніших акторів світу. Якби йому вдалося вкластися у початковий бюджет, то фільм міг би принести хоч мінімальний прибуток, що, ймовірно, не так сильно вдарило по його репутації. Але з бюджетом у сто сімдесят п'ять мільйонів доларів студії для виходу в плюс необхідно було зібрати в кінотеатрах не менше трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. І це мінімум, адже витрати на маркетинг у виробничий бюджет не враховуються. За найскромнішими розрахунками, студія Universal втратила на водному світі від ста двадцяти до ста п'ятдесяти мільйонів. Запланований сіквел фільму швиденько був забутий як страшний сон. Кілька років тому студія поділилася документами про свої витрати та доходи за дві тисячі дванадцятий рік. З них стало очевидно, що «Водний світ» після сімнадцяти років все ж таки вийшов у плюс і нарешті приніс прибуток кіностудії. Що ж до творців «Водного світу», провал фільму сильно зашкодив усім. Режисер Кевін Рейнольдс був номінований на «Золоту малину» як найгірший режисер за свою роботу над фільмом. Подальша кар'єра режисера не оговталася після «Водного світу». Великих фільмів він вже більше не знімав. Репутація Костнера як успішного продюсера та режисера також зазнала потужного удару. Остаточно добив її тільки знятий два роки пізніше ним же «Листоноша». Вважається, що Костнер і Рейнольдс помирилися лише через багато років на зйомках серіалу «Хетфілд і Маккой». Костнер запросив Рейнольдса в якості режисера, обіцяючи йому не втручатися в знімальний процес. Як казали очевидці на знімальному майданчику, вони із задоволенням знову працювали разом. На жаль, в багатьох відношеннях чудовий фільм підірвали завищені амбіції Костнера, як і його занадто велика віра в свою власну зірку.